Доповідач?
Вже я посадився.
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програми розвитку культури в Новобузькій міській раді Миколаївської області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідач Філіпська. Будь ласка, Ганна Миколаївна.
Доброго дня. Програма розвитку культури в Новобузькій міській раді на двадцять четвертий — двадцять шостий роки базується на фундаментальному значенні культури в суспільному житті і пріоритетних напрямках її розвитку. У цій програмі враховані завдання, визначені законом України про культуру, іншими законами України, указами Президента України та урядовими документами. А мета цієї програми є створення належних умов для задоволення культурних потреб населення, збагачення та розвитку культури і мистецтва, збереження, популяризація і активізація національної культурної спадщини, поліпшення матеріально-технічного та фінансового забезпечення закладів культури, установ і сприяння творчій активності громадян. Фінансування програми е, передбачає здійснюватись відповідно до чинного законодавства України за рахунок коштів місцевого бюджету, виходячи за його фінансового, виходячи з його фінансового ресурсу, а також за рахунок інших джерел, не заборонених чинним законодавством.
Яка там сума?
А там е, сума до восьми мільйонів.
Це на який рік?
двадцять чотири двадцять шість.
А, м- м- є питання?
Да, будь
У мене я отримав у почті е, заходи щодо реалізації програми розвитку культури двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Так.
Я порахував, що в цих заходах мільйон чотириста, мільярд чотириста коштів вам необхіді- необхідно на заходи. Що це таке за, за заходи?
Це е, ремонти.
Мільярд.
Ні, ви неправильно порахували.
Як, ну, будь ласка, тоді порахуйте ви, якщо я неправильно порахую.
А, це е,
Я можу назвати суми тут. Наприклад, двісті п'ятдесят мільйонів на ремонт даху.
Ну тут просто, ні, ви
мільйонів.
двісті п'ятдесят мільйонів, да, потім опять
неправильно вказали. Тут,
А, там, а,
іде на термосанацію ще двісті.
да, тут тисяч гривень і тут треба було трошки нулі не доставили.
а, то може не так написано.
Та багато таких нулів. А якщо взагалі порахувати, відкинути ота, як ви кажете, нулі, виходить п'ятсот мільйонів.
А ми ісправимо ці технічні недоліки.
Технічні, ну ви ж, ви ж підписували, а ми читаємо.
Вибачте, ми ісправимо технічні недоліки.
Ну, не ви, а спеціалісти, я, я розумію, що, е, що бо півтора мільярда, я не знаю, чий це бюджет треба був, щоб виконати таку про- такі заходи.
Ні, ну тут просто треба.
Ну, якщо ви нам дасте, ми не, не будемо дуже задоволені.
І на майбутнє просто такі програми я б- бажав би бачити, щоб було, якщо тут є роки, по рокам і, і підбиті ітоги. І тоді б ви самі себе перевірили, тут ні одного ітога немає. Прийшлося самому рахувати.
Добре. Ми будемо враховувати
Ще є зап- е, запитання до доповідача? Є е, одне побажання, щоб виправити е, математичну помилку в да- в даній ситуації. Хто за те, щоб роз... Тут є розгляд е, даного питання?
Ну, все-таки вісім мільйонів, не півтора мільярда.
Восім.
Бо, бо ми зараз
Ні, ну яка вони просто приберуть тисячки, залишиться, залишиться гривні.
Так, ну з ітогами, якщо така табличка, з ітогами по рокам. Не так, що ви написали, у, бо тут є такі програми, що, я, ну, наприклад, е, дахи. Е, Пропитка дахів. Мо- Можливо, треба їх зараз зробити, бо вони згорять. А можливо, треба вже якісь заклади культури, можливо, і закрити, бо у вас з такими сумами фінансування ви їх ніколи не профінансуєте. Ну, чотири мільйона, наприклад, на будівництво музичної школи, деякі забиваються на двадцять четвертий двадцять шостий рік, я не думаю, що вони будуть.
А,
І ставити їх у плани, в хотілки їх, я думаю, недоречно.
я да.
Під час війни. А?
Я, да, можуть ми виграти теж не, не лише, не лише місцевий бюджет.
Откуда? Під час війни?
Ну, проекти
Проекти, а оці такі гранти можна восьмий рік.
Там чотири мільйони.
Головне, щоб проектно-кошторисна документація була.
Ой, не чотири, там чотири, да, чотири мільйони. Мільйони.
Це
Це проект один, да? За чотири мільйони?
я
І Юрій Анатолійович, вони пишуть е, проекти, приймають участь у різних е,
Да, що вони хочуть, виконання.
Ні, да дай Бог. Без фінансування.
грантах, да, і, можливо, да, повезе людям і вони виграють.
Просто джерело в Ні, ну, того ми і ставимо.
А якщо в нас не буде програми, вони ж не зможуть приймати участь.
Е, ми ж тоді ставимо джерело.
Культурні ціни виграють, виграють грант.
Міська рада, державний бюджет, е, спонсори, донори.
І будуть мені мішати людям кончено.
Правильно? Ну, тоді ж так в програмі розписується, що це пошук джерела.
Ну, а за що ти ставиш?
Тоді можна писати, що хочеш.
Значить, е, з- ну як, я думаю, що вони з нашими пропозиціями погодяться і внесуть е, поправки в свою програму. Так? Хто за те, щоб дан, ну, вже до сесії, там тоді вже його виправити, да? Хто за те, щоб розгляд даного питання
Да, ви нам скинуть по почті, я думаю, виправимо табличку. З ітогом.
питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Дякую. Так. Про внесення, так, далі переходимо про затвердження структури та чисельності виконавчого апарату Новобузької міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Кучерява.
тринадцятий проект.
тринадцятий проект. Ну, від-, від-, відповідно ж вашої пропозиції.
Ні, ні, я, ні, я просто, щоб, ну, там, якщо будеш шукати, тоді да.
Е, Шановні депутати, на розгляд комісії виноситься рішення про затвердження структури та чисельності виконавчого апарату на дві тисячі двадцять четвертий рік. А дане рішення е, зроблене по аналогії е, структури дві тисячі двадцять третього року, тобто без змін. Е, просимо затвердити нашу чисельність кількості п'ятдесят п'ять і двадцять п'ять штатних одиниць.
Є питання до, до доповідача?
А в нас був працівник, е, з- той, що з- він знятий цей, що
Да, помічник е, ветерана, да,
ветеран, да.
Ветерана, да, да.
да. Він у нас, ми його вивели і його ввели в штат е, до Крамаренка.
Ще є питання? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду чотирнадцятого питання. Про... Дякую. Чи ви теж чотирнадцяте, так?
Ну, це по відділу освіти.
Угу.
Ні, це чотирнадцять, це програма Збройних сил.
Е, ні, про Збройні сили. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії міської ради від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року номер шістсот п'ятдесят про затвердження програми підтримки Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії України на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Доповідач Остапенко Валентина Яківна.
Ні, вона вийшла. Вийшла, вийшла.
Ну, давайте на п'ятнадцяте розглянемо, а Яківна підійде.
Просто, ну, тут я тут вже бачите, ми на прошлому засіданні приймали сюди, у першу колонки було два мільйони. Зараз ми вже приймаємо п'ятсот тисяч, двадцять третій рік. Ну це просто.
Підождіть, зараз доповідача немає?
Ну так, да, я, я, я просто просто.
Да, значить, переходимо до розгляду п'ятнадцятого п'ятнадцятого питання.
А в нас і бюджет, бюджет ми ж не можемо прийняти. Окей.
Про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку Новобузької територіальної громади на дві тисячі двадцятий — двадцять третій роки. Доповідач Луценко Валентина.
Шановні колеги, пропоную до розгляду <clears throat> проект рішення стосовно внесення змін до, змін до плану соцеконому на двадцяті двадцять треті роки. Що сюди вноситься? Це те, що вже, ну, надолужуємо наші недоліки, вносимо асенізаційну машину, яку вже проголосували на попередній сесії, і вже вона є в бюджеті, а також вносимо додатково сорок сім тисяч, сорок п'ять тисяч сімсот дев'яносто три гривні на надання співфінансування по проекту «Поточний ремонт покрівлі і стелі та стелі відділення Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі з кризовою кімнатою при Новобузькому центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Новобузької міської ради. Це центр, яким керує Бондаревська Ілона Олександрівна. Вона отримала також підтримку державну на фінан-, на фінансування цих заходів. І наші десять відсотків це іде співфінансування.
Є питання до доповідача? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Валентина Яківна, будь ласка, ми чотирнадцяте питання про внесення змін та доповнень до рішення сесії міської ради від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року номер шістсот п'ятдесят. Про затвердження програми, будь ласка.
Ну, да, шановні депутати, шановні присутні, у нас діє програма підтримки Збройних сил. От, ми плануємо на дві тисячі двадцять четвертий рік три мільйони. Прошу підтримати. <clears throat> Да.
Да, ну, ми на прошлому засіданні приймали рішення, де у графі двадцять третього року у нас було роздруковано два мільйони.
Ні.
Ні, на двадцять третій рік у нас стояло тут два мільйона з хвостиком.
То помилка, напевно. Я маю на увазі п'ятсот.
В смислі, ми прийняли тут, а, тут помилка.
В тому помилка.
Да, тут.
В смислі, два мільйона так і є в цьому році.
Два мільйона так і є, да, ми їх використали.
Е, я пропоную все-таки суму на двадцять четвертий рік змінити до дев'яти мільйонів, це десять відсотків від нашої дохідної частини нашого власного бюджету.
Ви розумієте, що ці кошти це із нашого власного бюджету, з наших надходжень.
Я знаю, я зрозумів. Да.
Ми повинні, б- бюджет збалансований. Якщо ми туди поставимо дев'ять мільйонів, значить десь звідкись потрібно забрати.
Ну, треба дивитися по Ж К Х, треба дивитися по іншим програмам, що зменшувати.
Ну, Ж К Х, ми не можемо в смітнику жити, ми повинні і підтримати наше комунальне підприємство.
А скільки у нас всього програм?
У нас буде, давайте скажемо так, у нас будуть власні надходження, у нас буде уточнення бюджету,
А там тридцять мільйонів у нас програма, а ти підтримати.
Перевиконання, може, бюджету, якісь залишки будуть.
да, буде коригування бюджету. Ми зможемо потім доповнити, відповідно до заяв командирів, доповнити програму.
Тоді давайте в програму їх внесемо.
А ви ж програми пишіть, ви ж самі кажете, ми скільки хочеш, програму пишемо.
В програму внесемо, давайте. Давайте,
Хочемо убавляємо, хочемо додаємо.
Підождіть, підождіть, шановні, шановні, ви не путайте одне з
давайте тоді.
Ну, державний бюджет і місцевий, це ж різні речі.
другим. Рішення, рішення звучить так. То ми затверджували програму. А рішення звучить так. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії міської ради. Ми вносимо зміни до рішення сесії міської ради, то до програми.
У програму. У програму.
Про затвердження програми Збройних сил України підрозділів Національної гвардії України на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
двадцять п'ять. Ми, ми вносимо зміни в програму.
Такий
От тільки що ви мені розказували за тридцять мільйонів за стадіон, що хай вони там лишаються. Нічого нам не заважає зараз в програмі записати десять мільйонів на Збройні сили. Так само, як і про тридцять мільйонів. Ви мені тільки що розказували.
Ну це ж різні речі, державний бюджет і місцевий бюджет.
Я розумію, що держав... ну да, державний не наш, а міський наш бюджет.
Ну, це ж різні речі, понятно.
Це одні ті самі речі. Всі суми повинні битися з бюджетом. Я це розумію. Що програма, і ми тоді повинні шукати до програми кошти в бюджеті.
Юрія.
Раз ви записали тридцять мільйонів в державному бюджеті, то державний бюджет повинен знайти тридцять мільйонів на двадцять четвертий рік.
Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович, послухайте, будь ласка, дивіться.
Слухай.
Ми приймали рішення, ну я беру виборочно, номер п'ять. Рішення звучить з таким текстом. Про затвердження програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства. Тобто ми затверджуємо програму. Тут ми вносимо зміни.
Да. Ту програму. Ті, то, в тому рішенні, я пам'ятаю, мене зараз перед...
Ні, це конкретні вже, ні, це вже конкретні зміни.
Можу перенести попереднє рішення.
Ні, так давайте це не три, а замість три буде.
Розумієте, то ми затверджували програму і прогнозували. А це ми вже затверджуємо те, що ми можемо сьогодні виділити з бюджету.
Ні, ну підождіть, ну сьогодні один депутат сказав дев'ять. Завтра ну, депутат повинен обоснувати, чому дев'ять.
Ну, він обоснував, це десять відсотків від.
десять, то я основую десять відсотків від нашого бюджету, дев'яносто п'ять мільйонів.
Так. Завтра другий депутат скаже п'ятнадцять, він скаже двадцять відсотків від, ну вісімнадцять Від, е, від, ну,
Ну так будемо голосувати. Правильно, я... Ну правильно, це, це, ви правильно кажете, я з вами згоден. Я вам покажу, на сьогоднішній день прошу плану по проекті поставити десять відсотків від надходжень від бюджету.
Ну, Юрій Анатолійович.
І це, це сума. І от ви кажете зміни. Хай принесуть вам попередні зміни, у вас стоїть тут сума не три мільйони, а стоїть нуль. Оце ми зараз міняємо суму три мільйони, нуль міняємо на три мільйони.
Де ноль?
Поперед, попередній програмі.
Стоїть три мільйони.
То, що ми змінюємо. Оцим рішенням ми змінюємо нуль на три мільйони. А два мільйони ми змінюємо на п'ятсот тисяч.
Ні, ну там же ж сказали, що міняти.
два мільйона ми вже виконали.
Ні, ну я розумію, ну просто ми міняємо рішення програми. Не, ріш, не рішення
Юрій Анатолійович, дивіться.
Ми доповнюємо.
фінансування, а ми, ми доповнюємо програму. Ми в цьому двадцять третьому році просто доповнюємо, став, поставимо тут десять мільйонів. Що воно нам міняє?
Е, Юрій Анатолійович, давайте, давайте так.
Юрій Анатолійович, можна?
Весь бюджет.
Ми пішли, ну, как би, на ваш...
Весь бюджет розбалансований.
Ну ні, не, не, ми ж не в
Ми, ми пішли,
Ні.
бюджет вносимо зміни, ми в програми вносимо зміни.
ми пішли, ми пішли на вашу пропозицію і ми розглянули питання, які стосуються програм, а тоді хотіли розглянути, допустимо, бюджет. Е, Я думаю, що зараз, якщо нам доповідач по бюджету, Світлана Миколаївна, розкаже про бюджет, ви побачите, там, допустим, є можливість додати щось змін.
Ні, дивіться, того, що нам якраз ми міняємо програму двадцять третього року, да? Нас бюджету двадцять четвертого ми ще не знаємо. Ми просто плануємо в двадцять третьому, програму двадцять третього року, ми в двадцять третьому плануємо, от як в двадцять четвертому у нас році будуть гроші, ми потратимо десять мільйонів на, на, на війну.
Да.
От я вам пропоную у цю програму планування забити десять мільйонів на двадцять четвертий і десять відсотків на двадцять п'ятий теж десять мільйонів. Що воно змінило? Це програма.
Юрій Анатолійович.
Тільки що ви мені розказували так само за тридцять мільйонів, що це нічого не міняє.
Юрій Анатолійович, дивіться, ми плануємо програму і кошти виділяємо з можливостей нашого сьогоднішнього бюджету.
Да, я слухаю. Я ж вам за що й кажу, що програма повинна відповідати тому, що ми тратимо.
Якщо в нас будуть, це раз, по-друге, б- бюджет збалансований. По-третє, е, вже, уже, уже із місцевого бюджету, ви знаєте, по постанові, кошти від е, єдиного податку військових уже десять мільйонів направлені.
Це не наші кошти, вони ніколи нашими не були.
Це
Це
Чого?
ні, вони
люди
Це П Д
були,
військових.
Ф О з військових, який
як вони були нашими, вони
Не,
заходить по,
йшли в міський бюджет.
військових у нас ніколи не було до війни.
по бюджетному кодексу. Стаття шістдесят чотири. П Д Ф О з військових однозначно заходить в розмірі шістдесят чотири відсотки заходить до бюджету громади.
Ну, а ми за цих десяти відсотків
Прийнято на час військового
А ми віддаємо
нічого не віддали.
стану, прийнято рішення, це передбачено законом, підписано президентом, десять, десять, всі цей П Д Ф О вилучається до
податок єдиний
Ці військові
державного бюджету.
бюджету.
В бюджеті громади він би на
ніякого відношення до нашої громади не мають, правильно?
Як?
наступний рік складав
Це наші громади.
Яке? Це, це мешканці нашого, це мешканці нашого міста мають
два.
Це наші податки?
прописку Новобузьку?
Це наші податки.
Наші податки.
В бюджеті громади на
Ні, підождіть, це мешканці Новобуга, які мають в
Це наші
наступний рік він
Новобузі прописку?
Наші податки.
податки, Юрій
Ми даємо їм
складав би десять
Анатолійович.
людські зарплати.
мільйонів. Ці десять мільйонів автоматично вилучаються до державного
Підождіть, ви, ви поясніть мені, не це.
Міністерство оборони їм платить.
бюджету на на Військових
Постанови це
Підождіть, це податок з військових, які на, роз, роз, розташовані на нашій території.
частин. Ні, це П Д Ф О від нашої пожарки, наш військкомат і поліцейський.
Поліцейський.
У
Поліцейський.
Це не переміщені особи.
нас військові частини не
Ні.
Ні.
обліковуються, це П Д Ф О сугубо нашої громади.
Юрій
десять мільйонів
Але ми їх направляємо
Анатолійович, і я ще добавлю,
державного бюджету ми віддали в державний вже бюджет.
на підтримку.
і я ще добавлю, допустим, от ви говорите, що ви говорите за ці програми, допустим, що ми приймали раніше.
І це десять відсотків наших надходжень. десять мільйонів.
В тих програмах можливі донори і можливі, допустим, залучатися кошти з державного бюджету, від донорів і так далі. А дана програма, яка, яка тільки фінансується тільки з місцевого бюджету, тобто тут
Правильно, ну.
Від наших доходів залежить.
донорів немає. І ми тут повинні приймати ті реальні цифри,
Ізначально місцеві бюджети підтримують
Так само ви реальна
які ми
бюджети
цифра.
реально можемо виконати. І від- відповідно від того, що вам відповіли доповідачі, виходить, що три мільйона ми виділяємо коштів, і плюс П Д Ф О, це виходить якраз десять мільйонів, ті, про які ви говорите.
Ну, дай Бог, щоб це було так, як ви кажете, але ж так само я вам
Навіть тринадцять.
Якщо з першого, з якого?
сказав за двадцять чотири мільйони, як ви кажете, ой, за,
З першого жовтня вже воно це буде?
З першого жовтня вилучені ці кошти повернуті.
за, за тридцять мільйонів. Ті на двадцять четвертий рік коштів в державному бюджеті не передбачено, але ви їх в програмі лишили. Того, що ви кажете, вони звідки з'являться, їх не передбачено в бюджеті держави. Так само і в цій програмі.
Ну, Юрій Анатолійович.
Ви мені починаєте розказувати, так як коштів міського бюджету немає, ми можемо програму не поставити. Програма написана, наприклад, в двадцять третьому році.
Юрій Анатолійович, якщо у нас...
Коштів ми ще не знали, скільки ми зможемо запланувати. І якщо бюджет державний, от, от про ці десять відсотків, десять мільйонів, що нам розказує фінвідділ, вона знає звідки? З державного бюджету. Тому що вона заглянула в державний бюджет, постанови Кабміну. Постанова Кабміну в державному бюджеті тридцять мільйонів на двадцять четвертий год на будівництво стадіону не передбачено. То чому, то, то, то чому ми робимо пору-, ну, не
Ну, не буде, не буде сьогодні.
Юрій Анатолійович, це не порушення.
порушення державного бюджету? Ставимо джерело фінансування державний бюджет.
Та не приймати ніякого рішення.
Юрій Анатолійович, це не є порушення.
Тепер так само я планую, раз у нас немає коштів, ми не знаємо, завтра Кабмін прийме інше рішення. Я пропоную просто, щоб внести десять відсотків планування двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, десять відсотків бюджету направляти на військові, на вій-, на війну.
Ну, ми вже посчитали, що ми тринадцять, тринадцять мільйонів відправляємо.
На підтрим-, на підтримання Збройних сил. А, а це про... Та я не, не відправили, не коп-, скільки ви відправили? Реально, на сьогоднішній день. Скільки коштів уйшло в військові частини?
Військові частини мається в виду за рахунок уточнення.
Скільки уйшло сьогодні? Фі-, фа-, фі-, да, військові частини.
Два мільйони.
Два мільйона з половиною.
Усі направили гроші, всі наділи?
Да.
З ра-, з рахунку на рахунку ушли.
Конечно, так.
О, два мільйони.
Да.
Оце, оце ті гроші, які пішли.
Ну так правильно.
Ну, плюс подоходний забрали.
За один, за цей місяць.
Плюс же подоходний налог забрали, те, що ми говорили.
Ні, тільки за цей місяць. Ну, подоходний налог ми не перенаправляємося по, по, по плану.
Так, все, достатньо.
Як же ми направили на військові?
Я проп-, моя пропозиція, а ви голосуйте, не голосуйте.
Подоходний налог вилучили з місцевих бюджетів на підтримку військових.
Я пропоную внести зміни в програму.
Це є автоматична підтримка армії.
Не автоматично, там, там
Юрій
Ну
трошки таке.
Анатолійович, Юрій
яка?
Я пропоную, я, моя пропозиція така до програми.
Анатолійович, Юрій Анатолійович, ну пропозиції тут вносять депутати бюджетної комісії.
І всі депутати, які приймають участь, а ви голосуєте.
Ні, ну ми вас почули.
Я, я не приймаю участь в голосуванні.
Е, Шановні депутати, значить, е, так як пояснив нам е, начальник фінансового відділу, що е, дана програма передбачена три мільйона, це ну, е, кошти із міського бюджету, плюс П Д Ф О.
Це читайте закону.
Е, Озвучте ще раз, будь ласка, суму.
Майже, де- майже десять мільйонів.
десять мільйонів.
Да, що, стосу- що складає десять відсотків бюджету громади.
Значить, відповідно, бюджету, бюджету громади.
У нас зменшено на десять
Да, значить,
Це буде трансфер в двадцять третьому році чи трансфер в двадцять
відсотків бюджет громади. Вже
да, двадцять
четвертому?
забрали один
Вже
третій,
за двадцять
забрали,
двадцять четвертий.
четвертий. У двадцять
забирають.
Трансфер двадцять четвертий.
третьому забрано два мільйона.
Значить, е, відповідно, тут ця сума буде складати в цілому тринадцять мільйонів.
На сьогодні.
Ну так це ж і в програму чого ж не поставить тоді тринадцять мільйонів.
Як ми це можемо?
Ну десять ми, ви сказали, десять вже направили і три ще додаємо.
Та ці автоматично забирають.
Я ж автоматично забираю. Ну так покажіть, що ви дали в програмі, ви запланували три мільйона власні кошти, десять мільйонів кошти, які ми передали бюджету.
Ну так закон передбачає, Юрій Анатолійович.
Але передали автоматично вони від...
Так оце ж ви ж відмітьте в програмі.
Шановні депутати, хто за те?
Ви ж так само в програмі написали стадіон тридцять мільйонів.
Ну як ми можемо це підпис прописати та ще й опублікувати?
Шановні депутати, хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, щоб кожен депутат
Проголосуйте, будь ласка, мою пропозицію.
е, озвучте з вашу пропозицію, щоб ми могли її.
Ну, це ви знову будете навіть бумаги, чи як? Знов те саме нам, у нас оце таке буде, як той раз було.
Пропозиція в проєкті бюджетів.
То підождіть, треба.
Дивіться, е, а ну підождіть, Анатолійович. Е, Світлана Віталіївна, там е, получається так, ми можемо запланувати і в випадку, якщо будуть у нас вільні потім залишки, якісь е, не враховані надходження, які ми не могли спланувати на
Можна прописати
Ми можемо внести зміни в програму,
двадцять
Тоді можна внести зміни.
будуть звернення військових частин. І ми, відповідно цих звернень військових частин, зможемо їх задовольняти відповідно до того, ну, по, по мірі їх поступлення.
Ну, ми б могли б, як ви казали, передбачити програму, просто програму.
А можна якось ну, прописати це?
Не бюджет, нічого. Бюджет то бюджетом ми до програми відповідно прийняли вже три
Таня, що ти думаєш?
Павло
мільйони.
Як це прописати?
Вікторович, ну дивіться, от адекватно розцінюємо дану ситуацію.
Ну,
Якщо ці програми ми погоджуємося і приймаємо, допустимо, от суми, які тут озвучені, я говорила, там є донори, там є державний бюджет, там є другі е, источники как бы, фінансування даної програми. В даній ситуації от один е, источник один – місцевий бюджет. Розумієте, ми ще не слухали бюджет, ми його ще не слухали. Ми не знаємо, є в нас сьогодні...
Я передивляюсь його, скажу.
Що-що?
Ну, я його якраз зараз передивляюсь.
Ну, Вікторович, тоді на благоустрій і урни поставте приблизно десять мільйонів, пожалуйста.
Ну, ми ще не слухали бюджет. Ми не можемо сьогодні передбачати десять відсотків, двадцять відсотків.
Вертаємося.
Ми не бачили перспектив бюджету.
Чого три мільйона?
Розумієте? Поэтому, поэтому я, допустим, от як...
Ставте десять.
Алла Анатоліївна, ну я б згоден п'ятдесят відсотків поставив, я вам чесно кажу, тому що ми е, збираємо гроші для того, щоб ми держали благоустрій наше місто.
Ні, ви розумієте, що ця ситуація, шановний колега депутат, ви говорите до чого? За те, щоб наполовину скоротити благо, скоротити наполовину штат
Правильно?
Ну,
якийсь
А в нас скільки?
а в нас що, три
бюджету і дати гроші
три мільйони?
мільйона має. А ви десять, ага.
міністерству, щоб не відкрилося вже десять секретарів у міністерстві.
Я теж вмію считати. Повірте.
Ви зможете проконтролювати гроші, які ви віддаєте на міністерство?
Ми, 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 ми бюджету, ми гроші, ми гроші на міністерство передаємо.
А куди?
Військовим збройним частинам.
Так якби ж то так було.
Ні,
Два мільйони на міністерство перерахували.
<laughs>
Ми на Міністерство оборони гроші передаємо.
Ні, два, два мільйона.
Та що ви мені?
У нас конкретно збройним частинам.
Ви закон почитайте.
Ви почитайте збро- листи звернення, де гроші перераховувались конкретним частинам.
Це різні речі.
Конкретним частинам.
Це різні речі.
Ні, ну там по заявам, але ж.
На сьогодні, на сьогоднішній день у нас звернень з частин немає. У нас звернення,
Ні, я не маю в виду, до плану ми можемо поставити.
Юрій Анатолійович,
ну, або, а вдруг буде більше.
Ну, поставимо більше, потім як буде більше.
Ну так, не на, ну а що ми на, ми на повітрі коштів будемо гадати?
Давайте зараз, поки ми законтрактуємо собі частину грошей, а десять відсотків, які ми знаємо, що вони у нас точно будуть.
Юрій Анатолійович, да, е, ми не знаємо, який буде
ми не знаємо, що вони точно у нас будуть.
Де ви плануєте бюджет, ви знаєте, що точно
рік.
Ну так плануємо.
буде у вас дев'яносто п'ять мільйонів надходжень.
Так і ось планували і реально сказали, що можемо зараз три мільйона, а е, десять мільйонів нас забирає міністерство.
Ну це план, це план, це програма.
Да, де? Ні.
Ви ж мені перед цим сказали, що тридцять мільйонів у нас немає, але ми їх в програму поставили.
Ну ви чуєте, що там є донори.
Та нема там донорів.
Ну як це немає?
Держава сказала, що коштів нема на...
Подивіться, як громада працює, скільки залучили донорів.
Держава сказала, що на стадіон у двадцять четвертому році.
Як це нема? Юрій Анатолійович.
От запитайте фінвідділа, є в бюджеті двадцять четвертого року стадіон? На Новий год.
Юрій Анатолійович, якщо буде
Да.
При формуванні
Немає.
переглядатися бюджет державний, у нас не буде.
державного бюджету цих коштів немає.
Немає, от і все.
Але є передбачено видатки на соціально-економічний розвиток регіонів.
Так що ви просто граєтеся зі мною опять словами. Ви граєте в одному місці нам треба тридцять мільйонів, в одному місці,
Ця сума ще, сума ця ще не розбита, вона може
Юрій Анатолійович,
значить, на, на
бути на проведення
послухайте, що говорить жінка.
тридцять мільйонів на стадіон ми передбачаємо, їх немає в донорів, а десять мільйонів на армію ми не передбачаємо, тому що їх
проекту.
Юрій
немає в донорів.
Юрій Анатолійович.
Анатолійович, помовчіть, послухайте Світлану Миколаївну. Що вона говорить? Будь ласка, Світлана
Ну,
Кажу, в державному бюджеті є передбачені цільові субвенції на соціально-економічний розвиток регіонів, на шкільний автобус, інші
Миколаївна. На розвиток
На харчування.
субвенції. Але вони да, на відновлення харчування при ЗОЖ, але ці видатки будуть розподілятися відповідно до постанов Кабміна і після того, як певна громада буде приймати участь в цьому конкурсі і виграє цей проект.
кошти.
значить, ми в цьому році можемо ще побачити стадіон, я так вас зрозумів.
Звісно,
Все
Ваше пояснення.
можемо.
може бути.
Все може бути.
Значить, десять мільйонів на війну ми не передбачимо, а в конкурсі, щоб виграти тридцять мільйонів на стадіон, ми виграємо.
Все може бути. Це не є остаточно, але все може бути. Все може бути.
Я зрозумів.
Ну це ж не наші будуть кошти.
Так щоб такого не було, я хочу передбачити десять мільйонів на Збройні сили, але тридцять мільйонів на стадіон не передбачати.
Так ми їх не передбачаємо.
А ви передбачили в програмі.
А це ж не наші.
Та це за державні кошти.
Так яка разниця державі, це не
Державні.
Як велика е, сьогодні, сьогодні воно є, завтра
мої кошти. Не ваші кошти, ви податки в державу не сплачуєте.
Юрій
Ми
немає.
Анатолійович.
десять мільйонів державі передаємо з власних коштів.
Ще непонятно, що воно буде чи не буде.
Тільки ви ж розумієте, як ви граєте словами.
Це вилами по воді, це вилами по воді писано все.
Ні, ну якщо держава дасть на ремонт стадіону, ви що, їх не будете використовувати?
Так програма, ви ж і кажете, що вас вилами по воді. Це ж програма.
Це вилами по воді.
Юрій Анатолійович, якщо держава дасть кошти на стадіон, ви що, їх не будете використовувати?
Звісно, не буду.
Чого?
Тому що війна в цьому році, де і закінчиться війна, будь ласка.
А якщо держава дасть, це не наші кошти.
Який стадіон? Ви думаєте, що у вас держава так само думає, як і, і ви? Що на стадіон треба в цьому році дати обов'язково гроші, а на війну не давати?
Ну ви почули Світлану Миколаївну? Юрій Анатолійович, ви почули Світлану Миколаївну?
Як іменно? Ну ви, ви чуєте себе?
Це на розвиток регіонів.
Стадіон в цьому році держава буде строїти стадіони.
Є програма розвитку регіонів.
Стадіонів.
Регіонів. І там може бути все.
Стадіони в кожному країні, в двадцять четвертому році в кожному місту стадіон. Як іменно? Ви себе чуєте?
Юрій Анатолійович, ми не знаємо, на що, ми не знаємо, на що, да, на що буде виділятися кошти.
Якіна, я так розумію, що війни у вас немає в країні. Якіна, я, я почув вас, у вас війни немає в країні, у вас стадіон треба строїти сьогодні.
Ми не говоримо, що це
Юрій Анатолійович.
Я конкретно говорю, ми конкретно що балакали за тридцять мільйонів на стадіон, які ви передбачили в програмі.
буде на стадіон.
Юрій,
Ви, депутати, передбачені. Вони передбачені в програмі.
Юрій Анатолійович, ви заспокойтеся трошки.
Да. Я пропоную передбачити в програмі десять мільйонів на Збройні Сили.
Підождіть. Ми, ми, ви ж дев'ять, ви ж дев'ять говорили.
Зміни. Не проголосуйте, не проголосуйте, чого?
Юрій Анатолійович, ви послухайте, ви заспокойтеся, не кричіть.
Я спокійний.
Тут всі чують.
У мене гранат немає, не переживай.
Тут чу... Ну, хто його знає?
Та ні.
Хто його знає?
А, от от, бачите.
Да.
Слава Богу.
Е, дивіться, значить, вам вже пояснюю тут всі, але ви не хочете нікого чути. Ви хочете чути тільки свою думку і
Я нічого не хочу.
крім вашої думки, ну, не повинно бути других думок.
Правильно.
Якщо є державний бюджет, це одне. А якщо є регіональний розвиток, це, це зовсім інше. Розумієте? І кошти на розвиток регіонів будуть передбачені <coughs> обов'язково. І за того, якщо там, допустимо, люди, які займаються цими справами, і вони будуть приймати участь у конкурсах і будуть вигравати ці конкурси, то я вважаю, що їм тільки честь і хвала за це, а не кричать на них, так як ви на них кричите і в чому-то їх звинувачуєте, що вони ставлять в пріоритет щось одне, а не ставлять в пріоритет інше. Це, ну, моя така думка. Я <coughs> пропоную і просто взиваю вас до розумного рішення в даному питанні. А не так, як ви зараз зробите, що ви зараз виставите в Фейсбук і опять...
Ні, я висловлю обов'язково, а чому не висловлю?
Ну так понятно.
Я, я відкрито, я не ховаю своєю думкою. Я на сьогоднішній день розумію так, триває війна.
Ви маніпулюєте думкою своєю, других.
Я, я б всі сто відсотків би відправив на сьогоднішній день на війну. Ну, у нас є ті витрати, які ми не можемо зменшити.
Хорошо, Юрій Анатолійович, тоді ми зробимо по-другому. Тоді ми розглянемо бюджет, а тоді вернемося до розгляду даного питання. І тоді ви скажете, кому конкретно, з яких людей не виплачувати заробітну плату.
Та програми. Ви програми не враховуєте в бюджеті. У вас на сьогоднішній день програми у нас от фонаря. Програми у нас от фонаря. Ми їх ніколи не виконуємо. Ви, ви, на, бюджет, ви, ви на комісії бюджетній розглянули викона...
Юрій Анатолійович,
процент виконання програм двадцять третього року? Наскільки ми виконали ті програми, які ми планували на двадцять третій рік?
В першому кварталі все буде розглянуто.
Юрій Анатолійович, програма по турботі, програма по
Ще не підвели підсумок за двадцять третій рік.
Це не бюджет, це просто програма.
турботі, Юрій Анатолійович, програму по турботі ми розглядаємо, розглядаємо майже кожен, на кожній сесії, тому що ми в неї вносимо зміни і ми, ми робимо коректировку по даних програмах.
Да. Доповнення.
Програма, яка стосується розвитку фізичної культури і спорту, ми розглядаємо так само, допустимо, якщо не на кожній сесії, то з періодичністю через три там, чи через дві сесії, тому що туди теж вносяться зміни і виконується дана програма. І я вам даю ну, не сто відсотків гарантію, а дев'яносто відсотків гарантії, що коли ми будемо розглядати дані програми, то вони <clears throat> більш-менш будуть мати реальні ну, проценти виконання даних програм.
Ну так чого ж?
Розумієте?
Ну, розумієте, Віталіна, от ви так розповідаєте. Ну, ну зараз от у вас В чому де двоякость, да? тридцять мільйонів в державному бюджеті на сьогоднішній день немає, але вони в програмі є. десять мільйонів нема в міському бюджеті, і їх і в програмі немає. От я, я це не розумію.
Юрій Анатолійович, ви розумієте, що таке регіональний розвиток?
Коли, коли появиться, правильно, тридцять мільйонів? То, ні, підождіть.
Розумієте, що таке?
Коли, ви самі сказали, коли появляться такі гроші в бюджеті, ми проведемо сесію і додамо програму.
Якщо
Ви, ні, ви розумієте, що таке регіональний розвиток?
Так робиться в нашій міській раді?
Юрій Анатолійович,
Регіональний розвиток, він в бюджеті є. Просто в цьому бюджеті конкретно не вказано, на який регіон буде виділені які кошти. Чи ці кошти будуть виділені на стадіон, чи ці кошти будуть виділені на якийсь другий об'єкт.
В якому, де появиться новий стадіон, ми не скажемо.
Ви це розумієте?
і якщо у нас в програмі
Це
Я, я вніс
цього не
розуміють всі
пропозицію.
буде, нам його не виділять.
депутати і всі присутні тут це розуміють.
Я вніс пропозицію, ладно, я, в принципі, опять же, якщо би так було добре, якщо б моє мнення зразу вчитувалось, це значить за нього б не голосували. А я розумію так, що моє, моя пропозиція поставиться на голосування, за неї ніхто не проголосує. Яка різниця, чи піднімається?
Юрій Анатолійович, ну ми ж не проти, що виділяти кошти на Збройні сили.
Я вніс пропозицію, маю право як депутат.
Юрій Анатолійович, ну ми ж не проти, що...
Чому ви не хочете проголосувати за мою пропозицію?
Ну чому ми не, ми не проти, що виділяти на Збройні сили?
Так ми не ми,
Ну чому ви нас
Та при чому проти?
ми зараз виділяємо,
Я ставлю
кричите,
Юрій Анатолійович, ми зараз
пропозицію. Я ставлю пропозицію, а ви просто голосуєте.
оце, оце гулять постійно.
виділяємо.
Та що це скільки може бути таке?
Так, да, скільки може бути, скільки,
Можна?
Скільки можна на...
скільки депутатів О П Ж може бути у владі на Україні?
Це Тетяна Мих... Юрій Анатолійович, ми зараз виділяємо.
Скільки може бути таке?
Юрій Анатолійович.
Закон є такий, що заборонити діяльність партії О П З Ж.
Юрій Анатолійович.
При чому тут?
Так а при чому тут Черемис?
Ви не займайтеся булінгом і мобінгом над нами.
При чому тоді Черемис? Чер... Думка Черемиса менше всього враховується в вашому бюджеті.
Я пос-, ми постійно ходимо на деякі поховалися депутати, нічого.
Нічого, так що.
Юрій, Тетяна Миколаївна.
Що ви, то чого ви мене склинаєте? До чого?
Я вас, я вас не скликав, ви мене склоні... зацепили перші.
Та ні, ви тут всіх зачепили, починаєте говорити, що ми проти Збройних сил.
На чим я зачепив? Я, по- я вніс пропозицію.
Давайте це не будемо говорити.
Підождіть, я вніс пропозицію.
Юрій Анатолійович.
Я вніс пропозицію.
Юрій Анатолійович, якщо ми приймали програму і на цю про- по будівництву внесли будівництво чи реконструкція стадіону, і це буде державний бюджет, якщо у нас цього не буде в програмі, то по е, уточненні державного бюджету
Да, Сергій.
Віталіївна, може давайте все-таки розглянемо, а потім ми до цього
нам не буде виділена жодна копійка, бо в
Подивимося бюджет.
питання.
нас цього немає в
Да, давайте.
Давайте бюджет будемо дивитися, ви правильно.
програмі. А на підтримку Збройних сил ми виділяємо кошти реальні із наших сьогоднішніх доходів.
Валентина Яківна, давайте ми розглянемо всі інші зараз питання, а потім ми вже
Будуть у нас більші, ні, будуть у нас більші доходи, ми уточнимо програму і виділимо додаткові кошти.
обсудимо це питання.
Але сьогодні бюджет збалансований, ми не можемо виділити того, чого в нас немає.
Ні, значить, Валентина Яківна, Валентина Яківна, дозвольте мені прийняти рішення як голові комісії.
Бо це наші кошти. Да.
Значить, е, оскільки в нас Юрій Анатолійович публічно е, заявляє, що тут депутати, які, ну, как би, щось проти, там, а за щось за, значить,
Та ніхто не